А, з тобою, мабуть, треба поговорити. Майстер, професор Береженко. Привіт, отже, це ти голова експедиції. Значить, слухай мене, сталкере, я не Сахаров, сусюнькати з тобою не буду. Якщо ти мені здашся підозрілим або злиняєш у небезпечній ситуації, я пристрелю тебе. Зі зброєю поводитися вмію. Висуваємося просто зараз, ходи і поклич інших. Покличу зараз розхідний матеріал в плані асистентів. Наскільки я зрозумів, ми маємо прошерстити всі загадкові в лапках приміщення на янтарі та під ним. А також зібрати все, що залишилося, документи, прилади та інші цінні речі. Це ще потрібно буде провести заміри. О, Боже. О, Боже мій. Ти пропонуєш мені весь, весь янтар пробігти, зібрати всі, всі документи, яких я не знаю, скільки, ну, штук двадцять. Судячи по тому, що у них на агропромах всяких і шахтах по штук сім, чотири-сім документів. Якісь там прилади зверху, в підземках, знизу. Якісь ще заміри. Це, це, це скільки годин часу займе? Nice. По невидимому полю зараз будемо болтики кидати і прощупувати, де ж тут можна пройти. Просто це якось не дуже цікаво звучить, якщо чесно. Тебе фантоми засирають, тут зомбаки зараз будуть підніматися, з якими мої челікси не будуть справлятися. Окей, це не важко. <laughs> Кончені фантоми, просто ненавиджу їх. О, треба... Тут наче вікно є. Задній прохід. Живчиком регенемо всі здоров'я. Ну і заваруха. Ну, ми знали, на що йдемо. Що такого? Пара десятків зомбі не найстрашніше. Чел, ти вообще нічого не робив. Вообще, ти просто стояв. Йдемо далі за маршрутом. Наступне місце покинути ангар. Тактику не змінюємо. Ти йдеш замикаючим. Це вже точно. Ну що, перевірити будинок немає бажання? Там може бути що-небудь цінне. Окей. О, лабораторія чотирнадцять схованка, ніфіга собі. Треба буде забрати. Заодно сейф залутаємо. Доповісти професорові. Тоді йдемо далі, нічого, нічого тут стирчати. Бачиш ворота? Ворота ці зачинені, тож звідси всередину не потрапити. Багато інформації якоїсь лишньої. До речі, він сказав, що тут зачинено.
Норм зачинено, да? Що таке? План змінився. Не варто ходити вузькими тунелями цілу експедицію. Тож ідеш тільки ти! <laughs> Ха-ха! Лазити по підвалах для мене справа звична, впораюся. От такі справи. А ці пішли гулять кудись. Ще повністю уйшли. Генії. Але якось дивно, якщо чесно. Металевий кейс, який військові зібрали все, що попалося їм на очі, щільно закритий на кодовий замок. Я просто підійшов і забрав його. <laughs> Ха-ха! Не туди пішов. Опа! А що це таке? Чисто аномалія. О, о боже! У мене зараз така хімія в голові відбулася. Я подумав, що це снорк, але... А, типу, тому що так на карячках... Куди вони пішли? Тому що на карячках так стояли. Але потім зрозумів, що це не снорк, бо снорк не так виглядає, і він, типу, не так стоїть. І, типу, він на мене якось дуже повільно... Куди вони пішли? Б. А... Ну, добрий день. Я застряг. Ахуєнна ідея була запхати, до речі. Одобряю. Хардкор версія, тут спавниться біля двадцяти зомбі, два бюрера. Ну, це називається не хардкор, це називається долбізм. По секрету скажу. Чисто інсайд інформація. Привіт, професор, я з приводу експедиції. Я поки що в процесі. Який процес? Куди ти виглядаєш, а? Що ти, що ти хочеш? Що ти вдивляєшся? Скляні очі. Nice, і що мені треба? Завершити експедицію. Де, де ця штука стоїть? В домінантній позі. Все я оглянув тунелі. Так-так, давненько ми нашою командою так не вибиралися. Ви нічого не зробили. Дякую, може ще перетрем... перетнемось. одинадцять п'ятсот, окей, дякую. Ти компенсував свою безкорисність. Знайшов перемогу. Треба просто маркер дати. Просто дайте мені маркер. З приводу експедиції все пройшло успішно, ми пройшли по всіх точках, і я зібрав усе, що було потрібно. Ось скромна винагорода за чудово виконану роботу. І копія моєї частини документації, звісно. Завжди приємно допомогти, тим паче за винагороду. Дякую, професоре. двадцять дві п'ятсот. Документи Сахару. Приємно, що мені почали гроші давати. Знайти будь-які документи виконано, але не виконано знайти документи на території Янтарю. Окей. Пішли зараз тоді в мертве місто. Треба бандита ліквідувати. Окей. О, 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 нормально? Ви бачили? Я тільки що бачив, на мінімапі мігнули крапочки в будівлі. А ну, хочете зараз прикол буде? Бля. Як це взагалі вийшло? Дивний.
Nice, nice, nice! Окей, тут сейф. Алло, алло! Що за префайри? О, що це таке? Охреніти, у вас там весь клуб зібрався. Манюнечка. Стрибни! Тому що що? А я почав їсти і двинулись. Вони що, ложку почули? Захотіли теж пожувати, а в мене більше немає. Добрий день. Я б хотів... О, це така от... О, диви! А. Чекай. Воно цвяхами прибите. Воно цвяхами прибите, воно не підсвічується. А ти дум... Я, ну, блін, ну що, ну, ти, ти, ти хоч скажеш, що ти оце отаке бачиш, ти думаєш, що все. Наєбало. Ну, ну да, типу, не буває такої щедрості, насправді. Друг не сказав нічого, просто пішов, о, добрий день. О, маслину поймав.
Твою.
Спас дванадцять нарізний. Якась версія. Скажений бик. ка пе ка. Слухай, ну чел запакований. Е, спас то я залишу. Що це тільки що було? Це я свій тулуб побачив на секунду перед собою. Ні, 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 ні. Колись, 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 колись. Блять, не встиг вколотися. <laughs> Колись, але не сьогодні. О, ось сейф. Нарешті. Бінокль поліпшений. Флешка бандитів. Автоматичний режим пістолети. Дякую. Сталкер, в чому справа, не турбуйся, я вже йду. Ціль вже нейтралізована, ти ка пе ка приніс. Усе зроблено. Це діалог, nice. Чудово, сталкер, радуєш. ка пе ка цей точно борзого, тож завдання ти виконав. Просто справжній солдат. Ось обіцяний гонорар. десять тисяч форт двадцять А на двадцять куль. Фортик такий.
Ух ти. Ох ти, ніхріна собі. Оце, оце пукалка. Особлива експериментальна модель пістолета Форт п'ятнадцять завдяки зміні у механіці став повністю автоматичним, у зв'язку з чим також було збільшено магазин. Ну так. Якийсь форт по секретних документах. Мені все подобається. Те, що треба. Форт е, древніх укрів. За цими <laughs> фортами копали Чорне море. Можливо. Чисто заряджають е, розширений магазин на мільйон куль. Починають стріляти і тим самим викопують е, Чорне море. Історія по секретним документам. Звісно ж, ка де бе. Я ненавиджу це місце. Дай мені просто проїхати, я благаю тебе. Ну що, скажи мені щось цікаве. Про папери з янтарю хочу поговорити. Подивимося, що там у тебе. Так, тут найважливіше не вистачає, треба шукати далі. Пішов ти на... Найважливішого не вистачає. А ти, значить, все знаєш, що там тобі не вистачає. У тебе... Значить, треба поїхати і глянути. Не всі документи. Офігенно. Так, а, це не вагончик. Але це воно і є. Ой, піпець. Замітки загиблого від крововтрати сторожа. І, і все? Оце немає найголовнішого? Оце він шизоїд.
Ах, пожерти б зараз як слід.
Пожерти б зараз. Про папери з янтарю хочеш поговорити. Скільки знайшов, більш там шукати. Подивимось, що там тут. Так тут найважливішого! Гараж, що зараз буде по правій стороні. Гараж по правій стороні, кажеш. Оцей от ангар. Хорошо, давай зайдемо, подивимося. Оце, о, да, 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 ти правий. Що, що це за хуйня? Що це таке? Що це таке, блядь? Що це таке? Це прям дуже люта шиза. Стільки завдань, де треба зібрати по десять документів, типу чотири, сім, десять, ну це ж ненормально. Якщо б ці документи вони ще й лежали в нормальних очікуваних місцях, а не просто в якомусь рандомному гаражі на краю локації поруч з бандитами, просто в кутку, в купі <laughs> грязі. На якомусь столі хоча б, знаєш? Ну просто банально стіл поставити, щоб і на нього документи киньте. Ну, щоб хоч якийсь шанс був подивитися в ту сторону. Це просто земля. Куток кинули, наче це папір для сраки. Таємні документи. Охреніти? Космічна програма. Це що? Це оце? Папери. Дисертація про вплив аеродинамічних властивостей літальних засобів на гравітаційні аномалії. Документ містить математичні обчислення зі спробою прорахувати. Ну так, да, в принципі, то має таке і лежати в якомусь рандомному гаражі, як і очікувалось. Що ж він мені за ці страждання дасть душевні, духовні?
Ось, ось усім. А К М, блядь. Форт двадцять А? десять тисяч? Б, це скам. Снайперський А К М, просто калаш з П С О зверху накрученим. Не знаю, походити за КМом чи що. Цементний завод. Я йду до тебе. Паровозінгом називається. Ну окей, це не зовсім паровозінг. Паровозінг. Заєбись. Пока. Не їб. Nice ефекти, до речі. Просто прекрасні ефекти. Ну, в'їхав я в дуже цікаве місце. Я там п'ять сталкерів тільки що по мапі нарахував. Шолом треба одягнути. А, в мене шолому не було одягнуто. А на точність у снайперського калаша відразу перший же постріл, блять, повз цілик летить. Ні, ну не красиво. Пушка нова. Просто нуль. Нуль. Магазин не вистріляв з неї. Ну, блін, ну вже назвали снайперський. Хай він працює як снайперський, там, не знаю, на, на, на артефактах якихось чи ще щось. Взагалі в голову не цілився, до речі, воно в голову влетіло. Типу, вже назвався, давай працюй, як назвався. Скамний калаш за вісімсот. Набагато дорожче, на жаль. Типу, той випадок, коли набагато приємніше бути заскамленим на неіснуючу гаус-гвинтівку, ніж блядський калаш оцей в нагороду отримати. А, куди я пішов? Не туди пішов. До ЧАЕС. Ну окей, до ЧАЕС мені точно не треба. Та ти що? Ладно, поїхали. Lost Alpha не пропонує ні. О, нормально. Давай запалювальними постріляємо. Що він робить? Крадеться тигр? Ти сюди. Пець, яке воно дурне. Нормально. Який він швидкий, блядь. Лашара. Я його не облутаю.
<laughs> Це підрахунки в голові пішло. Та де він? Залазь в аномалію. Швидко. Давай. Лізь. Бля. Піздець. Та здохніть уже, прошу вас, благаю. Nice. Nice. Трошки, залишилось трошки. Не хвилюйся, вона так, ну чисто укольчик. Як, як, як ущипнути. Молодчинка. Тільки от те, що артефакти мені дав, це ти, звісно ж, лабиська. Воронка їх занерфила. Достану артефактів. Я б сказав, бафнула. О, він тримає... Лол, він тримає в руках... Е... Детектор? Що? А він працює? Вау, оце машина. І вона їздить. Оце, оце справжній сталкерський experience. Ідіть. До побачення. Що це було? Я побачив свій, свій тулуб і офігів від життя. Я думав, що це якийсь мутант. Куди? А? Цементний завод? Боже мій, виглядає жахливо. Наслідки викиду. Як ти взагалі його пережив? Тобі дуже пощастило. А хто ти? Як тебе звати? Я професор Д Д. Ну, Д Д. Пощастило, що пошуковий загін знайшов тебе на північних пагорбах, але мене цікавить одне. Що ти робив в такій пустельній місцевості? Твій колега Сахаров послав мене за повнофункціональним псішоломом. Він, мабуть, розповідав тобі про мене. Але є велика проблема. У мене немає того, що тобі потрібно. Річ у тім, що нещодавно я послав кількох польових робітників на північні пагорби, щоб зробити деякі замі... виміри для подальшого тонкого налаштування шолома, але вони так і не повернулися. Ти їх, бува, не зустрічав? Ні, не зустрічав. Але не хвилюйся, я пошукаю твоїх людей, просто вкажи мені напрямок пошуку. Так, звісно, але тобі слід поквапитися, той шолом набагато кращий і дорожчий за той прототип, який зараз у тебе. Пам'ятай про це. Добре, дякую. Я його поверну. Да. Опа, вже тут схованка. Прикордонна коробка.
А так прорвемося.
Вау! тисяча двісті гривень. сто вісімдесят п'ять п'ятдесят шість. Оце скарб. Тепер він стоїть, до речі, втикає просто. Невже, сталкер, не часто в цих краях хтось буває. До речі, якщо потрібна робота, звертайся, мені не завадила б допомога в деяких справах. Окей, щодо роботи. Загалом, слухай, один карлик унадився весь час щось тирити з нашого блокпоста, і щоразу йому вдається піти непоміченим. Усю горілку в нас потягав. Ти готовий нагороду.
Настирливий карлик. Бля. До речі, було б класно, якби вояка сказав заміни. А як карлик через мінне поле пробіг, мені цікаво. Лошара. Охрініти горілки. Я це все з собою забираю, до речі. О, артефакт там був. А, ось що я підняв. Пурпурне намисто. Один із видів артефакту — золоте намисто. Ніхто не знає, як це можливо, але він дає носію можливість бігти швидше та стрибати вище. Блін, ну це класно. Easy. О, інструменти для калібрування. Охрініти тут яма. Це жесть. О, туалет, до речі. Нам до нього треба. Але спочатку треба контролера вбити. Чисто спуск в бар. А це чума, до речі. А це нормально взагалі? Такий damage. Nice. Де Воронін? <laughs> А, то завалено. А з'їли Вороніна, все. Немає Вороніна. Блять. Сука! Мене, з... Мене... Я зловив скрімак з катсцени. Зараз би лякатися катсцен. Ну да, реально, дефолтна ситуація, коли у тебе перед їбалом чела спавнять. Так, туалет. Зараз будемо записку читати. На території Північних пагорбів є одне цікаве місце, здоровий кратер, наповнений аномаліями. Кажуть, в туалеті ще стоїть на одному з тридцять є чим поживитися. З цієї сторони, я так розумію, якийсь невидимий міст. Схоже на трубу, да? Оце, типу, труба йде. Типу, просто наступати на трубу і нормально можеш піти далі. Ні? Не воно? Ні, не воно. Не все так однозначно. Де труба? І чому вона виглядає так супер дивно? Пропоную на дно спочатку сходити.
О, боже. О, боже. О, боже, серйозно? Там просто трамплін на всю цю розкинули і все. Якесь лайно. А, так, блядь, реально? Я отак от почав спускатися і подумав, що я звалюсь. Тільки самий хоробрий. Ну, виходить, що самий хоробрий. Напроти гілок перший поворот, да? Де ці орієнтири? Ау. Оба! Nice! Мене майже скелет скинув. Не хотів віддавати до останнього. Аху. Додаткова вага плюс дванадцять. Золоте намисто загоєння ран сміття. Всі захист плюс двадцять, зелене намисто. Розряд. Зіниця, це взагалі супер класно. Ч Н два. Артефакт компасу міг допомогти, він би показував шлях. А, прикольно. Невже ще якийсь функціонал у цього арта є? Ну тоді будемо його з собою тягати. Може ще він десь знадобиться. Уважно, щоб обшукає низ там, де ще є. Не втримався, да, Ростислав? Ну я тебе прошу, не треба так робити. Ти ж спершу, ти що? І що це значить? Я ж більше туди не лізу. Я побачив, що там воронка йобана, і все, значить, ну не хочуть розраби, щоб я там був. Все. Дуже просто все. Не треба бексітінгом займатися. Хуй, дуже, дуже хуйово. Світяжка. Що це таке? Пекло. Унікальний артефакт. Знайдено на дні величезної гравіти... гравіаномалії. Я не знаю. Ростислав, я... З одного боку, мені приємно, що я знайшов цей артефакт. Але з іншого боку, мені хуйово, то що я його знайшов, бо гайд стався. Навколо. Пізда. Просто, ну це пізда, я не знаю, як це ще назвати. Просто нуль, нуль, нуль візуальних індикацій. Просто, блядь, немає. І куди мене телепортувало? Фішка в тому, що потрібен компас. Він все показує. Проблема в тому, знову, що як до цього здогадатись, що компас треба юзати? Ніде ніколи не юзали його таким чином. Треба гравцеві пояснити, що, блядь, у компаса з'явилась функція. Показує маршрут.
А так він просто виглядає як гіммік артефакт для одної місії, все. В описі компасу. Да, звісно, він був написано. Це і в поклику Прип'яті написано. Він щось робить в поклику Прип'яті? Ніхуя він не робить в поклику Прип'яті. Це міфічна властивість його. Тому я кажу, що треба навчити гравця, що він працює. А не просто на рафлан їбало в описі написати, а ти там тепер носися по зоні за своєю лишньою вагою і, типу, думай, чи знадобиться він тобі чи ні. Так, хорошо, сейф. Наліво, ти кажеш. На початку крану в прірву. Окей, добре. Вперед, але не стрибай. Ох, блін, повернулись ми сюди. Дякую. Коротше, нарешті покінчили з цим лайномісцем. Концепт дуже мені сподобався, прям реально дуже класно, але... Єбучий компас. От де він ще може знадобитись? Я його зараз піду і візьму, звісно, ну не зараз, потім колись підемо. Підемо, візьмемо його потім за нагоди. Буду я його з собою тягати. На пояс, мабуть, повішу. Бо... Ну, от такі ситуації, типу, ти хуй передбачиш. Ще якийсь потім кратер станеться, в який треба компас. Може, більше не станеться. Може, це one trick pony. Типу, зробили таку механіку, ахуй, заюзали її один раз, і ніхто про неї так і не зрозумів, що вона існує, і, типу, і забули про неї. Да, коротше, відразу. Спасибо ще раз, Хорні. Гігантське спасибо тобі, нереально. Прямо в лобіка, в пупіка, пузіка. Дякую, звісно, всім іншим, хто дивився, доєднувався, хто ставив вподобайки. А поки що, пока всім хорошої ночі. Тихої ночі. На добраніч.